Всім привіт! Хочу поділитися з вами, як бюджетно і дуже просто і легко вимивати скло закопченого каміну. Виявляється, що не кожен засіб справляється з ось такими закопченнями. В нас не дуже закопчене зараз скло, але на прикладі цього покажу, як дуже бюджетно, майже без, без будь-чого відмити скло від такого закопчення. Якщо ви використовуєте соснові доски, то закопчення буває після кожного протопу каміну, і його багато. Ми використовуємо е, дерево акації та дуба, то в нас небагато закопчення. Для цього нам потрібна буде губка, водичка, звичайна така бюджетна посудомийна губка. І ми макаємо її в воду, макаємо в попіл той, що в нас є в каміні. І ось дивіться, наносимо ось так от на, на скло, на це закопчення, і воно вимиває. Майже відразу починає вимивати. Якщо трішки придавити, то це стає швидше, ефективніше. І так проходимо всі закопчення нашого скла. Ми вперше, коли це спробували, ми перед тим, як побачили це у людей, ми переживали, що скло може подряпатися, можуть бути подряпини, але на склі від каміну, від попілу не залишається подряпин, тому це робочий такий метод. Не треба ніяких засобів для видалення закопчення. Звичайний попіл з цим справляється. І не треба витрачати кошти на, на те, щоб відмити закопчення. Ось так от проходимо губочкою всюди.
Після того, як ми ось так помили скло губкою, нам знадобиться звичайна туалетна бумага, туалетний папір, щоб це все витерти, позбутися від, від потьоків. Ось так проходимо, ретельно витираємо скло. Ось так доволі швидко, без лишніх витрат, ми маємо чисте скло, чисте скло каміну і знову можемо насолоджуватися теплими вечорами біля каміну. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.